З ранніх років своїх у житті ще й до нині, в спекотні чи вночі бачу ти на колінах, тобі є що сказати до Бога в молитві.
Бо в тебе є сім'я, дорогі тобі діти, батька молитви, так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому. Може, ти не дасиш материнської ласки, може, слово твоє не таке ніжне й часте, пригорнути мене забракує вже днини, бо така твоя батьківська доля в родині, батька молитви, так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Що не скажеш в словах, те й виллєш в молитві, хоч не завжди до тебе уважні діти, все одно ти нестимеш до Бога молитви.
Серце знає одне, це ж твої рідні діти, батька молитви, так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Хай вирує життя тут бурхливе та грізне, є у мене в душі віра чиста і світла, що за мене завжди линуть в небо молитви.
А вони для мене, наче шолом у битві, батька молитви, так щирі і чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому.
Скільки ще на землі нам призначено жити, хочу завжди я чуть щиру батька молитву. Лиш одного прошу я так щиро у Бога.
Хай не рветься твоя ще життєва дорога, батька молитви, так щирі й чисті, йдуть у небо святе, у небесні обійстя, переповнені чаші, йдуть до Божого трону, день і ніч за дітей забуваючи втому. День і ніч за дітей забуваючи втому.